Юрій Шумук. Оповідання із збірки розповідей «Голлівудські байки про гангстерів та інше в Америці і не тільки в період тисяча дев'ятсот тридцятих років і інших років». Сморід зла. Листопад тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Лондон, Англія. В недорогому лондонському ресторані за столом сиділо троє чоловіків. Вони їли найдорожчі страви цього закладу і пили найдорожче вино. При цьому двоє чоловіків, які сиділи поряд, їли з надзвичайно хорошим апетитом, а от третій, що сидів навпроти них, лише курив сигару, дивився на тих двох і періодично усміхався, потягуючи зі склянки дорогезне ірландське віскі. «Смачно?» – запитав він. «Не те слово, містере Щипс», – промовив один із чоловіків, одягнений в білу сорочку, сіру жилетку і сірі штани. Це Біллі Боб молодший, один з найвідоміших чорних археологів у США. «Ой, дякуємо вам за такі гостинці!» – посміхаючись та заливаючи в себе вино, промовив другий чоловік, який був одягнений в світлі штани, білу сорочку з чорним метеликом і клітчасту сіро-чорну жилетку. Це Саймон Саллі, відомий в кримінальному світі США розкрадач гробниць і майстер по відмичкам. Говорять, не існує такого замка, який не зміг би відкрити Саймон Саллі. Той чоловік, що сидів навпроти цих двох, був одягнений в чорний костюм, а під його носом над верхньою губою красувалися чорні тонкі вусики. «Взагалі, – почав містер Щипс, – я вас не жерти покликав, а для серйозної розмови. Знав би, що ви, американці, такі голодні, то найняв би когось іншого, наприклад, німців або французів.
Що? Здивувався Біллі Боб. Німців? Французів? Ми найкращі у своїй справі. Краще нас немає нікого. Жабоїди і любителі пивця з копченими сосисками бюргери не в змозі перевершити нас. Сподіваюсь, що це не пусте булькотіння, а кришталево чиста правда, бо робота буде нелегкою, продовжив говорити містер Щипс. Ми всі уважні, сер, ніби в армії промовив Саймон Саллі, відклавши виделку вбік. Він штовхнув ліктем Біллі Боба, щоб той перестав жерти, як свиня, а натомість вислухав містера Щипса. Тоді до справи, почав містер Щипс. На старовинному середньовічному кладовищі міста Хантлі, що розташоване в Шотландії, є один дуже цікавий склеп. В тому склепі лежить тіло герцогині Беттері Роуз, яку поховали майже чотири сотні років тому. В склепі повно всяких скарбів, бо там ховали не одне покоління сімейства Роуз, а це дуже багате сімейство. Містер Щипс відпив трохи пійла зі своєї склянки. Мені потрібна лише одна прикраса. Золотий кулон з рідкісним дорогоцінним червоним алмазом на золотому ланцюжку. Усі інші дорогоцінності і скарби ваші. О, це дуже чудово! Ледве не вигукнув на увесь заклад Біллі Боб. Тихіше, зауважив містер Щипс. Але ми домовлялись на фіксовану суму грошей, а саме двісті п'ятдесят доларів, помітив Саймон Саллі. Послухайте, хлопці. Щипс нахилився до столу, поклавши сигару в попільничку і поставивши стакан з віскі на стіл. Якщо ви зробите все як треба, то отримаєте не лише гроші, але й казкові скарби зі склепу сім'ї Роуз. А якщо там нічого не виявиться? Запитав Біллі Боб. Хто нам заплатить? Повірте мені, продовжив містер Щипс, у цьому склепі повно всілякого дорогоцінного лайна. Але якщо в моїх руках не опиниться кулон герцогині Роуз, то у ваших руках не шелестітимуть хрусткі новенькі купюри. Вам все зрозуміло?
Послухайте, містер Щипсе, почав Біллі Боб, нам потрібні гарантії хорошого заробітку, а не просто прогулянку старовинним цвинтарем. Тим більше, що ми приперлися сюди через цілий океан. Якщо ми не отримаємо гарантій того, що в будь-якому разі в наших кишенях не задзвонять центи, то і роботу ніхто виконувати не буде. Послухай сюди, заокеанська дупо, дещо агресивно почав Щипс. Якщо ви приїхали заробляти центи, то валіть в будь-який порт Англії і будете заробляти свої нещасні пенні, пити дешевий портвейн і розважатись сифілітичними повіями. Я же пропоную зірвати справжній куш. Мені кулон, вам дві з половиною сотні доларів і все, що зможете винести з того проклятого склепу. Те кладовище охороняється, і там в кожному склепі, в кожній могилі лежить не просто скелет, а скелет, вбраний в дорогоцінні цяцьки. Сімейне поховання Роуз не відкривалось вже більше ста років. Тому там повно скарбів. Второпали? Біллі Боб переглянувся з Саймоном Саллі. Добре, почав Біллі Боб. Якщо кладовище охороняється, то як ми непомітно потрапимо на його територію? Ми домовилися з охоронцями. З цим проблем не виникне, пояснив Щипс. Гаразд, приєднався до розмови Саймон Саллі. Замок, який не відчинявся більше ста років, доведеться зривати з дверей. А це сліди. Я так розумію, що розграбування саме цієї гробниці призведе до проблем у охоронців. Якщо я залишу сліди злому замка, то до них виникне багато незручних питань. Замок бронзовий, різко відповів Щипс. Добре, з цим розібрались, кивнув Біллі Боб. Обнишпоримо увесь склеп і принесемо вам те, що ви хочете. Кулон повинен бути на шиї покійної герцогині, тому її саркофаг відкриєте першим, наказав Щипс. Добре, все зрозуміло, промовив Саймон Саллі. Ви поїдете в місто Хантлі негайно, продовжив містер Щипс. Я і мої люди під'їдемо на півдоби пізніше. Мене не повинні бачити разом із розкрадачами гробниць, бо планую стати великим політиком. Зустрінемось по цій адресі. Щипс дістав з кишені складений вдвоє невеликий папірець. На ньому писалася адреса невеликого дешевого мотелю в Хантлі.
Не переймайтеся, піднявшись з місця, промовив Саймон Саллі. Ми зробимо все у найкращому вигляді. Саймон Саллі забрав папірець і штурхнув по плечу Біллі Боба, який знову добрався до тарілки. Так-так, містере Щипс, піднявся Біллі Боб. Все буде виконано в найкращому рівні. Сподіваюсь, дещо скептично пробурмотів містер Щипс. Коли Біллі Боб і Саймон Саллі покинули цю дешеву ригалівку, Щипс відкинувся на спинку стільця, відпив віскі та випустив з роту густий дим сигари. Бовдури, пробурмотів він. Рано вранці наступного дня в місті Хантлі. Автомобіль Біллі Боба і Саймона Саллі припаркувався неподалік міського цвинтаря. Сіре похмуре небо дуже зловісно гармоніювало з старовинним цвинтарем містечка. Схоже, цей цвинтар більший за саме місто, зауважив Саймон Саллі. Еге ж бо, кивнув Біллі Боб. Розкрадачі гробниць покинули авто. Вони попрямували до входу на цвинтар, де стояла невелика сторожка. Підійшовши до дверей, чоловіки помітили, що двері злегка відкриті. Переглянувшись між собою, вони увійшли до сторожки зі словами: «Агов, є хто?» Та ніхто не відповідав. Біллі Боб помітив записку на столі. «Хлопці, у вас буде дві години, може трохи більше», – почав читати записку Біллі Боб. «Цього часу повинно вистачити, щоб ви виконали те, чого хоче містер Щі. Думаю, ви помітили, що кладовище дуже велике, тому щоб весь цей час ви не використали на пошуки потрібного склепу, даю підсказку. Потрібний склеп знаходиться в кварталі чотири А. Його ви не пропустите, він буде з правого боку по центральній дорозі. Поспішіть. Постскриптум. Цей папірчик нікуди не забирайте, бо в мене скінчився. Не будемо марнувати часу, промовив Саймон Саллі і, наготувавши відмички, увійшов на територію цвинтаря. Згоден, кивнув Біллі Боб, поклавши записку на місце, і поспішив за своїм напарником. На пошуки потрібного склепу пішло десь півгодини. Саймон Саллі майстерно за декілька хвилин відчинив масивний старовинний бронзовий замок. Насилу відчинивши масивні залізні двері до склепу, Саймон Саллі відійшов вбік і, трохи нахилившись вперед, показав жестом руки, що пропускає Біллі Боба перед собою. Той задоволено усміхнувся і пішов до склепу першим. «Дами вперед!» – тихенько промовив Саймон Саллі.
Я все чув, попередив Біллі Боб. В склепі було сиро і доволі темно. Через невеликі віконця світло похмурого дня ледве освітлювало бодай що в невеликому приміщенні. По обидва боки від входу розміщувалися полиці зі звичайними дерев'яними трунами, а по центру знаходився масивний кам'яний саркофаг. «Схоже, Щипс нас обдурив», – обурився Саймон Саллі. «Подивись на труни. Звичайні дерев'яні розвалені ящики зі скелетами, звисаючими з них. Де багатства? Де обіцяні скарби? Годі скиглити. Чи ти думаєш, що дорогоцінності повинні валятись по всьому склепу?» – заспокоював Біллі Боб. «Давай відкриємо кришку саркофагу і побачимо, що вдягнено на саму герцогиню. Можливо, на ній знаходяться всі скарби». «Бодай так буде», – незадоволено пробубонів Саймон Саллі, допомагаючи другу відтягнути важку кам'яну кришку середньовічного саркофагу вбік. «Бо якщо там не виявиться якогось персня або намиста для нас, то ми заберемо сам кулон і пішов той Щипс в сраку». Біллі Боб лише усміхнувся у відповідь. Хвилина, і масивна кам'яна кришка саркофагу впала на підлогу склепу. Біллі Боб і Саймон Саллі заглянули всередину саркофагу і застигли на місці. Вони переглянулись, і на їхніх злочинних обличчях розтягнулися широкі посмішки. Всередині саркофагу знаходився потаємний вхід у підземелля родового склепу сімейства герцогині Беттері Роуз. «Скарби! Ми йдемо до вас!» – як порося завищав Саймон Саллі. Чоловіки, увімкнувши ліхтарики, почали спускатись кам'яними сходами вниз, у підземелля склепу. На диво, в самому підземеллі було доволі добре освітлено, щоправда, синюватим світлом, як при повному місяці вночі. Все завдяки системі дзеркал, які і подавали світло ззовні в підземелля. Саме підземелля виявилось доволі великим і мало багато кімнат і вузеньких коридорів. Кам'яні стеля, стіни і підлога в сукупності з сирістю склепу створювали якусь зловісну атмосферу, у якій розкрадачі гробниць себе почували дещо дискомфортно.
Вперше з таким лайном зіткнувся, почав Саймон Саллі, крокуючи за Біллі Бобом у вузькому коридорі. Якась система дзеркал. Мало не ціле місто під склепом. Такого не було навіть в тій усипальниці в Єгипті, котру ми розпотрошили в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, пам'ятаєш? Звісно, кивнув Біллі Боб. Ніколи не міг навіть подумати, що подібні споруди зустрінуться мені в Європі, продовжив Саймон Саллі. Це все намагання зберегти багатства людей, які тут поховані, помітив Біллі Боб. Так, погодився Саймон Саллі, але від нас не сховаєш свої багатства, доведеться з нами ділитися. Саймон Саллі і Біллі Боб розсміялися. Розкрадачі дійшли до доволі великої зали, де вздовж стін стояли масивні кам'яні саркофаги. А в самому центрі посеред зали на невеликому підвищенні знаходився саркофаг з дуже гарним детальним різьбленням по каменю. Це гробниця герцогині Беттері Роуз. На стінах зали знаходились факели, а по кутках стояли підсвічники з недогорілими свічками. Все було буквально закутано в павутину, яка колихалась від протягу. Тут навіть система вентиляції є, помітив Саймон Саллі. Досить базікати, промовив Біллі Боб. До справи. Спершу відкриємо гробницю герцогині, а далі всі інші усипальниці. У руках чоловіка з'явився невеликий ломик. З його допомогою Біллі Боб і Саймон Саллі зрушили масивну кам'яну кришку з гробниці герцогині, а потім скинули її на підлогу. Біллі Боб поглянув всередину труни герцогині і втратив дар мови. Його очі округлились. Ломик випав з рук, а на лиці залишився відбиток жаху. «Господи!» – пробубонів він. «Що там?» – підійшовши до Біллі, запитав Саймон Саллі. Він тут же зазирнув до труни герцогині і що є духу вхопився за плече приятеля, з жахом промовивши при цьому: «Як таке можливо?» В кам'яній гробниці серед перетлілих троянд, на розкішних шовкових простирадлах і подушці лежала мертва герцогиня, одягнена в темно-червону сукню. Однак замість скелета або мумії, якою б мала стати герцогиня за майже чотириста років упокою, перед злочинцями лежала середнього віку жінка з гарною шкірою і розкішним довгим волоссям. Здавалось, що герцогиню поховали вчора. На її шиї красувався бажаний містером Щипсом кулон.
А ми точно в той склеп залізли? Засумнівався Саймон Саллі. Мабуть, без яких либонь емоцій відповів Біллі Боб і швидким рухом зірвав кулон з шиї покійниці. Пішли обчищати інші гробниці, промовив він і відразу помітив золоті сережки з дорогоцінним камінням на мертвій герцогині. О, і це візьмемо! Та цього разу Біллі Бобу не вдалося зірвати сережку з покійниці, бо та в цю мить розплющила очі. Покійна Беттері Роуз підвелась і поглянула своїми чорними, як вуглинки, очима на Саймона Саллі, а потім на Біллі Боба. Помітивши в руці викрадача до болю знайомий кулон, покійна герцогиня потерла шию обома руками і своїм поглядом показала, що вона здивована. Це що, мій кулон? Потойбічним голосом промовила вона. Як тільки мертвячка заговорила, в повітрі навис нестерпний диявольський сморід, як ніби хтось нагадив в туалеті, а змити забув. Я буду смакувати твій мозок, погрозливо закричала герцогиня і зірвалася зі своєї кам'яної труни до стелі. Всі інші гробниці заворушились, і їхні кришки почали потроху зсуватись в сторони. Запалали яскравим вогнем всі факели на стінах, а в дальньому темному коридорі почувся тихий рик. Саймон Саллі і Біллі Боб щодуху накивали п'ятами із зали в коридор, через який прийшли сюди. Зловісний запах переслідував їх. Біллі Боб видер двері до якоїсь невеликої кімнатки і затягнув туди Саймона Саллі. До смерті перелякані чоловіки закрили двері і вперлися в неї своїми спинами. Тяжко дихаючи, Біллі Боб подивився на Саймона Саллі і промовив. Від неї тхне лайном. Думаю, це і видасть її, коли вона буде десь поряд. Чуєш запах? Так, кивнув і пошепки відповів Саймон Саллі. І справді пре гімном. Тихіше, приклавши вказівний палець до своїх губ, промовив Біллі Боб. Його погляд прикувався до дверей в кімнату. Вона там! За дверима було чутно кроки. Хтось йшов на підборах по кам'яній підлозі. Зрозуміло, хто саме.
Герцогиня-покійниця грайливо і з натягом вимовляла імена зловмисників і закликала їх не ховатись. Запах лайна був просто нестерпний. «Звідки вона знає наші імена?» – схвильовано запитав Саймон Саллі. «Бо вона зло», – зловісно відповів Біллі Боб. «Нам потрібно тікати зі склепу. Як тільки я рвону з кімнати, біжи за мною, второпав?» «Господи, як страшно!» – пробубонів Саймон Саллі. «Готовий?» – Біллі Боб вхопився за ручку дверей. «Пішли!» Товариші щодуху бігли по вузьким коридорам підземелля. Це був непростий шлях, який супроводжувався зловісним смородом лайна і криками відьми, яка буквально наступала злочинцям на п'яти. Та ось побачились знайомі сходи, які підіймались до гори. Біллі Боб і практично знесилений Саймон Саллі швидко піднялись сходами вгору і рвонули до виходу зі склепу. Закривши за собою масивні залізні двері усипальниці герцогині Роуз, Саймон Саллі прийнявся швидко закривати старий бронзовий замок, поки Біллі Боб тримав двері. «Смердить лайном!» – прокричав Біллі Боб. «Вона поряд! Поквапся!» Замок клацнув. Двері було надійно зачинені. Обидва чоловіки відсахнулися від склепу. Три-чотири сильних удари по дверях з середини склепу і чіткий скрегіт нігтів по залізним дверям повставшої з мертвих герцогині не дав того результату, якого вона очікувала. Міцні двері не випустили її з могили. «Мій кулон!» – прохрипіла вона. «Мій кулон, покидьки!» Знову пролунав потойбічний голос мертвої. І через секунду. «О, чорт! Ще й ніготь через вас зламала!» «Звалюємо звідси!» – запропонував Біллі Боб, і чоловіки поспіхом покинули кладовище. Того ж дня, менше ніж через півгодини після описаної вище пригоди на кладовищі. Біллі Боб ходив туди-сюди по знімній кімнаті містера Щипса в мотелі містечка Хантлі, де й було домовлено зустрітися після справи. Саймон Саллі стояв навколішки біля дивану, завалившись тілом на нього, і був повністю знесилений. Містер Щипс сидів у кріслі і дивився на стривоженого і незадоволеного Біллі Боба, який при цьому голосно обурювався і жестикулював руками.
Двоє гангстерів Щипса стояли біля входу в номер мотелю на дворі. Нам ніхто не казав, що та герцогиня відьма, незадоволено говорив Біллі Боб. І вона періодично любить вставати з труни і літати під стелею. А ще від неї смердить так, ніби щойно під носом посрало сто товстунів, які добре пообідали. Чуєте? Чуєте цей запах? Він вже в'ївся в мій мозок. Вдихніть глибше на повні груди. Біллі Боб зробив декілька глибоких вдихів. Не чуєте? Це лайно в моєму мозку, хоча, можливо, це відьма вирвалась зі склепу і вже крутиться тут під вікнами і чекає, коли можна буде напасти і поїсти наші мізки. Ні, містере Щипс, ми так не домовлялися. Через цю мертв'ячку ми не відчинили жодного саркофагу. Я навіть не встиг здерти з її вух сережки. Ми хочемо більше грошей. Баксів п'ятсот. Почекайте, тихо здихнувши, промовив містер Щипс, діставши з внутрішньої кишені свого піджака білий носовичок. Ви дістали кулон? Так, дістали, збуджено відповів Біллі Боб. Але мені здається, що він коштує дорожче п'яти сотень доларів. Тому, певно, ми залишимо його собі. Так, ти правий, спокійно промовив містер Щипс, підвівшись з крісла. Цей кулон і справді коштує набагато дорожче п'яти сотень зелених. Але якщо ти не віддаси його мені, то мої хлопці, які чекають біля входу в цей номер, виб'ють все лайно не лише з твого мозку, але й тіла. І твоєму товаришові перепаде, кивнув головою в бік знесиленого Саймона Салі містер Щипс. Біллі Боб дістав з кишені кулон графині Беттері Роуз і, протяжно видихнувши, простягнув його Щипсу. Той взяв кулон і уважно розгледів його. Задоволений містер Щипс відправив кулон до кишені і дістав гроші. Перерахувавши їх, він простягнув долари Біллі Бобу. Скільки тут? Запитав Біллі Боб. Як і домовлялись, відповів містер Щипс, прикривши носовичком лице. Його очі, як і очі Біллі Боба, почали сльозитись від зловісного запаху лайна. Двісті п'ятдесят доларів США. Ви теж чуєте цей запах? Помітив Біллі Боб. Запах лайна важко не почути, відповів містер Щипс. Отже, відьма поруч, приречено промовив Біллі Боб.
Зненацька містер Щипс дістав ще десять доларів і простягнув їх Біллі Бобу. «Ось», – промовив він. «Візьми, на рахунок відьми я зовсім не впевнений», – додав Щипс.
Я зрозумів.
Кивнув Біллі Боб.
А що це за гроші?
Тут же спитав він, взявши купюру. «Знаю», – почав пояснювати Щипс, підійшовши до виходу з кімнати. «Знаю, що хімчистка коштує копійки, але таку кількість лайна від штанів твого друга відіпрати буде ой як нелегко». Біллі Боб поглянув на свого товариша, який все ще навколішках стояв перед диваном, кинувши на нього свій кволий торс. Штани Саймона Саллі і справді були рясно залиті лайном, причому зсередини, з організму Саймона Саллі. Так що не знаю, чим там пре від мертвої герцогині, але лайном, хлопці, несе від вас, промовив містер Щипс, голосно розсміявшись після цього. Він відчинив двері. Господи, навіть продух не допомагає. Щипс швидко покинув кімнату зі словами «Бовдури», голосно зачинивши за собою двері.
Ах ти ж гівнюк обісраний!
Біллі Боб кинувся на Саймона Саллі і, тримаючи його за комір сорочки, підійняв на ноги.
Коли ти всрався?
Як тільки, намагався пояснити знесилений Саймон Саллі, як тільки вона відкрила очі, я і насрав штани.
Тобто увесь цей час ми тікали від смороду твого лайна?
Кричав Біллі Боб. Саймон Саллі ледве стояв на ватних ніжках, які підкошувались. «Мені все ще погано», – промовив Саймон Саллі, і в штанах аж забулькотіло, добавивши нову порцію запаху страху. Сморід зла. Юрій Шумук.